Мир вам, брати і сестри, слава Ісусу Христу. І сразу я задаю собі запитання, як можна не бачити Бога кожен день? Як можна не бачити Бога кожен день? Це так явно, але не для всіх, на жаль. Сьогодні, друзі, ми традиційно святкуємо цей День подяки. Але, на жаль, в Україні на державному рівні це свято іще не дозріло. І цьому є багато причин. І ще в 23-му, можливо, тільки в 23-му році було додано до Верховної Ради законопроєкт про святкування Дня подяки. І ви знаєте, не дуже довго було обговорення, чи проводити це свято, але завжди знаходяться обґрунтування. І оці обґрунтування, вони стосовно цього листа, який подали депутати України. І роблячи висновок під час цього обговорення, я зачитаю, що це нібито позитивно вплине на зміцнення національної єдності в Україні, але вони побачили ознаки декларативності. Що це значить? Тобто, словесна заява про наміри, добрі наміри, цінності без реального підтвердження, навіщо це взагалі. І, на жаль, на сьогоднішній день оці роздуми знаходяться в стадії дискусії. Можливо, Україна дозріє до справжнього розуміння, що таке День подяки. Дійсно, як сказали брати, це не тільки оці плоди землі, ми їх бачимо, але чи ми бачимо Бога в цих плодах? Ось в чому питання. Хоча є країни, хоча їх теж небагато, де на державному рівні святкується День подяки, вони все ж таки спростили значення цього свята. Хоча на початку 17 століття батьки, так звані батьки-засновники, робили акцент саме на молитву подяки. І не тільки подяки тим, хто на це заслуговує, як ми чули в цьому листі звернення, люди, які заслуговують на подяку. Отакий був головний акцент. Хіба це правильно? Але вони робили акцент на молитву і на те, що заслуговує Бог на нашу подяку.
Саме це мається на увазі у Псалмі 144, ви багато його разів читали, де написано: «Я», це Давид каже, «я буду величати тебе, мій Боже, царю, буду прославляти твоє ім'я повіки. Щодня благословлятиму тебе і співатиму твоєму імені повіки вічні». Це якраз подяка Богу за те, що Він є всемогутній цар Всесвіту, володар Всесвіту, Бог, який створив нас з вами, людину, та залишив на всі віки обіцянку про неї, поки існуватиме ця земля. Так і записано в книзі Буття 8.22: поки земля існуватиме, на ній завжди буде час сіяння, жнив, завжди існуватиме холод і спека, літо і зима, а день і ніч не припиняться. І сьогодні у нас є достатня причина, щоб зробити паузу серед цих наших випробувань, які має Україна, і сказати: дякую тобі, Боже, просто за те, що ти є. Це центр нашої подяки. Я буду далі читати цей псалом, і потім ми будемо розмірковувати над ним. Уже з третього вірша написано: «Великий Господь і достойний найвищої хвали. Його велич незбагненна. З покоління в покоління будуть прославляти твої діяння і звіщати про твою могутність. Будуть говорити про велику славу твоєї величі та про твої дивовижні діла. Розповідатимуть про могутність твоїх чудових звершень. Пам'ять про добрість велику твою сповіщатимуть і будуть співати про правду твою. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Господь добрий до всіх, а його милосердя на всі його творива. Тебе, Господи, прославляють усі твої діяння, Тебе благословляють усі вірні твої. Про славу царства Твого звіщатимуть, про могутність Твою говоритимуть, аби дізналися усі люди про Твою силу, славу і велич Твого царства. Царство Твоє – царство всіх віків, а влада Твоя во всі роди. Господь підтримує всіх падаючих і підносить усіх пригноблених, очі всіх спрямовані на Тебе, і Ти своєчасно даєш їм поживу. Ти руку свою відкриваєш, і все, що живе, ти зичливо годуєш. Справедливий Господь на всіх своїх шляхах, милосердний у всіх своїх учинках.
Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його. Він виконує бажання тих, хто бояться Його, благання їх чує та спасає їх. Господь береже усіх, хто любить Його, а безбожних усіх Він понищить. Славу Господню уста мої будуть звіщати, і благословлятиме кожне тіло святе Його імення на віки віків. Цей псалом, я думаю, буде добрим зразком для визначитися в тому, як справді має виглядати на державному рівні День подяки. Зробити хоч маленький такий поштовх на правильні думки стосовно Дня подяки. Все, що потрібно, дякувати Володарю Всесвіту за те, хто він є і хто, як написано, все, що живе, зичливо годує. Сперджен сказав одного разу, людина, яка не дякує Богу, не зможе достойно його прославити, тому що неможливо прославити те, що людина не бачить. А людина завжди хоче побачити Бога. А ми дякуємо Богу, не бачачи Його. Я пропоную сьогодні подивитися на три причини подяки Богу, які записані у цьому псалмі в одному вірші, в 19 вірші. Він виконує бажання тих, хто бояться Його, і благання їхнє чує і спасає їх. Три причини подяки Богу. І перша причина полягає в тому, що Бог готовий виконувати бажання людини. Не то, щоб це була, як, знаєте, паличка-виручалочка, да? Я звертаюсь до Бога, і Бог має виконати мої бажання. Ні. Ще за тисячу років до Різдва Христового Давид, автор цього псалму, залишив таку думку. Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його. Тобто людина має зробити якийсь крок до Бога, визнати Його, що Він Бог, звернутися по-справжньому до Нього. І Давид був абсолютно переконаний в тому, що Бог виконує бажання людини. По-перше, потрібно звернутися до Нього, шануючи Його в своєму серці, бо написано, Він близький всім, хто взиває до Нього. І Він виконує бажання тих, хто боїться Його. Коли Христос народився і почав своє служіння, Він сказав до людини: «Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я заспокою вас». Це ще одна дія зі сторони людини, яка очікує чогось від Бога. Я маю щось зробити.
Сказати, взивати Богу. Тому ті, хто шанує Бога, написано в нашому псалмі, будуть здатні розповідати про могутність твоїх чудових звершень, пам'ятати добрість велику твою, бо ти щедрий і милосердний, довготерпеливий і многомилостивий. Сьогодні навіть ті, хто не дякує Богу, знаходяться під благодаттю Бога. Вони теж користуються благодаттю Бога. Тому що Бог довготерпеливий, многомилостивий, як написано в іншому псалмі, Він посилає дощ і на праведних, і на неправедних. Але постає питання. Якщо Бог однаково турбується про всіх людей, то яка перевага у тих, хто боїться Бога? Ну, якщо Бог посилає всім однаково. В Біблії ми знаходимо таке запитання, риторичне запитання у Псалмі 24. Давид каже, хто є людина, що боїться Господа? І далі йде відповідь. Він наставить таку людину на правильну дорогу, яку має вибрати. Душа його житиме в щасті, і насіння його спадкує землю. І таке правильна приязнь написано Господня до тих, хто боїться його, і свій заповіт він звістить їм. Людина, яка шанує Бога, яка боїться Бога, ну, по-хорошому боїться, поважає Бога. Бог відкриває йому розуміння справжньої подяки тому, хто її дійсно достойний. Не людина. Людина часто недостойна подяки. Я недостойний подяки, бо не вмію по-справжньому дякувати. А Господь шанує тих, хто дійсно готовий віддати подяку тому, хто є достойний. Давид підкреслює цю думку в іншому тексті псалмів і говорить: тільки праведні дякувати будуть іменню Твоєму. Тобто по-справжньому може дякувати Богу людина, яка праведна. І далі написано: невинні сидітимуть перед обличчям Твоїм. Ось статус людини, яка боїться Бога. І Бог виконує бажання тих, хто шанує Його. Він чує їх і з усіх утисків визволяє. Отак Бог турбується. І за це велика подяка Богу. Друга причина подяки не тільки, що Він виконує бажання тих, хто бояться Його, але і тих, і чує їхні молитви. Написано: Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе до Його. Тобто благання – це особлива молитва, наполеглива молитва, невідступна молитва, коли людина благає Бога від усього серця.
Ми часто читаємо про те, як зойк, такий вздох, крик людини, направлений до Бога, і він виходить із всього серця. Ну, зазвичай молитва має бути направлена на визнання величі Бога. Це приклад молитви «Отче наш», хоча вона переходить і в прохання, і в благання, коли ми читаємо, що хліба щоденного дай мені сьогодні, і визволи мене від лукавого, це теж залежить від Бога. Але чи кожну молитву Бог чує? Чи кожну молитву Бог чує? Я вже цей приклад приводив. Лікарі зробили таке дослідження особливості плачу дитини. Якщо дитина плаче, це означає, що вона або голодна, або потребує якоїсь особливої певної уваги або турботи. А ще вони побачили, що дитина може маніпулювати, наполягати на своєму, використовуючи сльози, свій плач. Вона знає, що вона хоче. У пророка Ісаї написано, коли Бог слухав молитви людей, Він також бачив маніпуляцію в їхнім серці. І тому не одразу давав відповідь. Чому? Тому що люди не хотіли слухати Боже пророцтво. Навіть коли шукали порятунку від ворогів, Ісая говорить в 30 розділі, тому що цей народ непокірливий, віроломні діти, діти, які не бажають дотримуватися Господнього закону. Пророкам кажуть, не смійте нам провіщати, не пророкуйте нам правди, а говоріть нам щось таке ласкаве, приємне, передбачайте оманливе, зійдіть з дороги і не говоріть нам про святого Бога Ізраїля. Але при цьому далі написано, Господь буде чекати. Для чого? Для того, щоб помилувати цей народ. І написано, тому він підійметься, щоб милосердя вчинити над вами. Бо Господь то Бог правосуддя, і блаженні всі ті, хто надію на нього кладе. Допомога від Господа приходить тільки на відповідь на молитву покаяння. І далі там же в цьому тексті написано, Господь, напевно, відповість на голос того волання, як тільки почує його. Ось який зв'язок. Господь почує і бажання, і все почує, як тільки почує голос твого волання, і тоді помилує тебе. Так само і сьогодні. Бог чує тільки щиру молитву. Така молитва буде досягати володаря Всесвіту, він буде розрізняти молитву щирого серця. Близький Господь до всіх, хто кличе Його, до всіх, хто кличе Його в істині.
І третя причина подяки Богу полягає в тому, що Він не тільки виконує бажання людини, та, що боїться Його, не тільки чує молитви її, а й спасає її. Це кінцева мета, друзі, нашої подорожі з Богом по життю. Кінцева мета подорожі з Богом по життю. Спасіння і вічне життя. І за це особлива подяка, моя подяка Богу. Тому що заради спасіння мого і взагалі людини, яка сьогодні боїться Бога, Він приніс жертву свого Сина, Ісуса Христа. І ми гарно знаємо ці вірші, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ось вона кінцева мета. І Бог проявив милість до нас, і ми вдячні Йому за це. Друзі, яке б лихо не трапилося в нашому житті, а сьогодні вже досить цього лиха, Бог приготував нам спасіння. Особливо для тих, хто звертається до Нього з щирою подякою. І ще один приклад із Слова Божого: до одного царя прийшли люди і говорять: іде на тебе війна. Після цього цар біжить до свого народу і видає наказ звернутися до Господа. І написано, проголошує піст на всю країну. І зібралися люди просити допомоги від Господа і благали: Боже наш, зверши над ними свій суд, адже ми безсилі щодо величезної навали, що рухається проти нас. Наші очі звернені до Тебе. Батьки наші вірили та говорили, якщо прийде на нас зло, меч чи голод, то ми станемо перед лицем Твоїм і будемо кликати до Тебе з нашого утиску, і Ти почуєш і спасеш. Друга книга Хронік, 20 розділ, говорить, що так і сталося. І це ствердження того, що захист від Бога, який спасає щирих серцем. Це дослівно слова Давида іще з одного псалма. Бог, який спасає щирих серцем. Друзі, сьогодні ми, звісно, дякуємо людям, які є в нашому житті. І теж можемо говорити: я дякую тобі, мій друже, за те, що ти є. Це саме простіше, але саме найщиріше висловлювання в адрес людини, яку ми цінуємо. Можливо, вона не так багато зробила для нас, але ми дякуємо Богу, що вона є в нашому житті. Не тільки наша дружина, не тільки наші діти, наші друзі, які вірні. Тому я дякую Богу за тих, хто є в моєму житті.
Ми дякуємо за життя, за хліб, до хлібу, за багато чого. Але головна подяка Богу, і сьогодні ми це підкреслюємо, за те, хто Він є і як змінює наше життя. І в нашому тексті теж є відповіді, хто щедрий і милосердний, довготерпеливий, многомилостивий, хто підтримує всіх падаючих і підносить усіх пригноблених, хто своєчасно дає їм поживу, хто руку свою відкриває і зичливо годує, хто справедливий на всіх своїх шляхах і милосердний у всіх своїх учинках, хто близький всім, хто взиває до нього, хто правдою кличе його. Тому, друзі, пам'ятаємо принаймні сьогоднішні три причини з нашого псалма подяки Богу за те, що Він виконує наше бажання через наше щире, відверте до Нього звернення, за те, що Він чує молитви наші, за те, що дарує спасіння всім тим, хто любить Його. І хай це буде добрим нагадуванням нашої подяки, перш за все Богу і тим людям, які є в нашому житті. Амінь. Помолимось.